Завод «Вудленд Україна», про який журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вже розповідали раніше і який роками дошкуляє жителям Рожища, як виявилось, непростий і пов'язаний із доволі цікавими людьми. Нагадаємо, люди, які живуть поруч із підприємством, бідкаються, що у них подвір'я засипані тирсою, а цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари, м'яко кажучи, не дають нормально жити. Далі про все по порядку. Як повідомляє сервіс Open Data Bot, з травня 2022 року заводом «Вудленд Україна» став керувати Євген Вікторович Бондаренко. Спираючись на дані з відкритих реєстрів, бачимо, чоловік із ідентичним іменем, прізвищем і по батькові, зокрема, має свою фірму, яка займається оптовою торгівлею і, до слова, зареєстрована у Донецьку, а раніше ще й керував обласними прокуратурами. Спершу на Київщині, а згодом на тій самій Донеччині. А також, як вказує Open Data Bot, чоловік з таким прізвищем є співзасновником громадської організації «Антикорупційно-люстраційна колегія Новоайдара». Хоч сервіс Open Data Bot і пов'язує під усіма цими різноманітними посадами і компаніями одну й ту ж людину, ми вирішили з'ясувати, чи дійсно це правда, і запитати про це напряму у директора Вудленду. Нагадаємо, з першої спроби нам не вдалося детальніше поспілкуватись з директором підприємства Євгеном Бондаренком. У телефонному коментарі журналістам телеканалу він раніше повідомив, що розмовляти немає змоги. Ми вирішили спробувати зателефонувати ще раз. Відтак, ми вирішили завітати безпосередньо до офісу підприємства, яке, за даними Open Data Bot, офіційно зареєстроване у Луцьку на вулиці Ковальській. Втім, тут нікого знайти не вдалося.
Немає. Хлопці, вже, мабуть, з півтора року немає.
А не знаєте, де їхній офіс?
Ні.
Ой, цікаво. Цікаво, дякую.
Це хлопці вже точно півтора року немає, бо я тут вже 3 роки, от, їх давним-давно немає.
А, понятно, дякую.
А де вони, я не в курсі.
Згодом слухавку Євген Бондаренко врешті підняв, однак дати коментар журналістам він вже традиційно відмовився.
Алло, пане Євген, добрий день. Це вас турбують знову журналісти з телеканалу «Конкурент ТВ». Минулого тижня моя колега Катерина до вас телефонувала.
Так.
Ви казали, що на цьому тижні зможете прокоментувати ситуацію щодо...
Так. Да. Зараз відряджені поки що.
А маєте пару хвилинок зараз?
Ну, не особливо. Не особливо. Трохи незручно говорити.
А коли можна вам перетелефонувати?
Ну, не знаю, як буде час.
Тож де офіс підприємства «Вудленд», яке не дає спокійно жити частині рожищан, невідомо. А директор на цю тему спілкуватися не бажає. Варто зауважити, що керівники у підприємства «Вудленд Україна» змінюються ну дуже часто. Загалом завод зареєстрований у 2009 році. За даними сервісу Open Data Bot, лише з 2017 року у «Вудленда» змінилось аж, уявіть собі, 11 керівників. Серед них і Сергій Горлач, який став одним із бенефіціарів підприємства. На особі Сергія Горлача зупинимося детальніше. Як повідомляє низка ЗМІ, він є уродженцем Білорусі. За даними сайту Open Data Bot, Сергій Горлач – один із бенефіціарів заводу «Вудленд Україна», а також пов'язаний із немало-небагато ще 9 підприємствами. Зокрема, «Агротехніка», яка станом на жовтень 2022 року входить до 10 компаній України з білоруським корінням за виручкою. Тим часом нам також вдалося з'ясувати, що до «Вудленд Україна» неодноразово була прикута увага різних інспекцій. Зокрема, за результатами звернень людей на підприємстві провели щонайменше 15 перевірок. Як свідчать дані з відкритих джерел, за скаргами місцевих на підприємстві проводилось 13 перевірок працівниками Держпродспоживслужби, Державної екологічної інспекції, Держслужби з питань праці та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як розповіли у Головному управлінні Держпродспоживслужби Волині, перевірки відбувались впродовж 2020-2021 років.
Розроблюють взагалі план заходів щодо зменшення рівня шуму. Це можна як крок звернення до суду.
В результаті було виявлено порушення і підприємство навіть намагались притягнути до відповідальності.
Бачите, там були до підвищеного рівня шуму. Це перше звернення було проведене, дано припис. Оскільки припис не виконаний, проведено ще було три заходи державного нагляду контролю. Відповідно, за результатами усіх заходів було видано, складено три приписи і надано три постанови про адміністративне стягнення. Оскільки і останнє також не принесло результату, то було прийнято рішення звернення до адмінсуду щодо припинення діяльності частини підприємств. Луцьким окружним адмінсудом в принципі відмовлено у задоволенні нашого звернення стосовно припинення діяльності частини підприємств.
Зокрема, тут йшлось про недотримання рівня шуму.
Було недотримано нормативний розмір санітарно-захисної зони від джерел виникнення шуму. В даному випадку від так званого козлового крану.
І були перевищені рівні шуму на території найближчої житлової забудови. Ще хочу додати, що перевірки проводилися виключно в межах переліку питань, передбаченим уніфікованим актом перевірки.
Окрім цього, десяток порушень знайшла під час перевірок і Державна екоінспекція. Серед них, цитуємо, розміри санітарно-захисної зони від джерел шкідливості підприємства до житлової забудови не витримано, не дотримуються нормативи гранично допустимих викидів забруднюючих речовин, не вживаються заходи щодо зменшення обсягів викидів забруднюючих речовин, не вживаються заходи для ліквідації причин наслідків забруднення атмосферного повітря тощо. Словом, порушень виявили дуже багато. Втім, підприємство відбулось лише штрафами. Ба більше, зважаючи на те, що кажуть рожищани, територію заводу і взагалі планують збільшувати. Чому, попри систематичні і численні порушення, деревообробне підприємство «Вудленд Україна» продовжує безперешкодно працювати у Рожищі та тим самим продовжує неабияк заважати спокійно жити місцевим жителям, і досі залишається під питанням. А ми нагадаємо, що директор підприємства Євген Бондаренко пообіцяв нам дати відповіді на всі питання вже незабаром. Тож чекаємо.